Дуже приємно на цій сцені бачити знайомі обличчя людей, які всю свою душу і серце, всю історію свого життя вклали в ці дві цифри – п'ятдесят. Я розумію, наскільки це важливо сьогодні говорити про досягнення, відмічати кращих. Але я хотів би в першу чергу звернутися до молодих викладачів, студентів, майбутньої надії Національного технічного університету. Беріть приклад з тих, хто починав з маленького філіалу, розбудовував інститут, створював технічний університет. Кожен день, спілкуючись з цими людьми, набирайтеся наснаги, наповнюйте душу гордістю за свій учбовий заклад. Історія розвитку Волині нерозривно пов'язана з історією технічного університету, новобудови, розвиток промисловості, становлення аграрного сектору. Ми можемо сьогодні багато і багато-багато приводити прекрасних порівняльних прикладів, але за цим всім стоять люди. І в більшості випадків, і я в цьому впевнений, кращі аграрії, промисловці, будівельники – це випускники нашого Національного технічного університету. Слава їм і хвала! Це гордість ваша, шановні викладачі, це гордість ваша, шановні ветерани. Я хотів би також сказати про майбутнє. Сьогодні ми розпочали непросту роботу по розширенню можливостей університету. Військова кафедра – це маленький початок. Вона покликана непростими подіями, які відбуваються в Україні. Але я знаю, що це і майбутній крок для підготовки і випуску справжніх офіцерів з технічного університету. Тож нехай перші кроки нових кафедр, нових спеціальностей в першу чергу будуть пов'язані з мирною працею. Нехай вони будуть направлені на розквіт України і нашої рідної Волині. Я хочу побажати всім вам, перш за все, впевненості в тому, що ви дійсно гордість Волині. Міцного вам здоров'я, наснаги, щастя, добробуту і Божого благословіння. Святом вас, наш Національний технічний університет, з першим п'ятдесятиріччям!
Почесною грамотою Кабінету міністрів України нагороджується Талах Валентин Іванович, проректор з науково-педагогічної роботи Луцького Н Т У.
Ковальська Любов Леонідівна, завідувач кафедри економіки та підприємництва Луцького Н Т У. За багаторічну плідну науково-педагогічну діяльність, значний особистий внесок у розвиток національної освіти, підготовку висококваліфікованих кадрів та з нагоди п'ятдесятиріччя Луцького Н Т У почесною грамотою обласної державної адміністрації нагороджується Бандура Ірина Олександрівна, доцент кафедри електропостачання, заступник декана факультету екології та приладоенергетичних систем.